Небачена вигода чи брехня? Головний патрульний Львівщини Андрій Крутень оприлюднив декларацію про доходи за дві тисячі двадцять третій. У ній зазначено, що торік його дружина Олександра Крутень придбала авто Toyota Prius дві тисячі вісімнадцятого року випуску лише за п'ять тисяч гривень. Водночас, як середня вартість такого автомобіля на ринку України сягає двадцяти тисяч доларів. Така небачено дешева машина стала другою в автопарку дружини Андрія Крутня. Сам головний патрульний Львівщини власного авто не має. За даними декларації про доходи, Андрій Крутень у минулому році отримав близько шістсот п'ятдесят тисяч гривень зарплати у поліції. Його дружина Олександра вказала тисячу двісті гривень зарплати від ТОВ «Дентамед дві тисячі». Водночас подружжя зберігає майже вісімсот тисяч гривень готівки та ще майже двадцять п'ять тисяч гривень на банківських рахунках. Окрім того, дружина голови патрульної поліції Олександра Крутень володіє і криптовалютою. Загальна її вартість близько двісті тисяч гривень. Власної нерухомості подружжя немає. Свої статки та як їм вдалося придбати автівку лише за п'ять тисяч гривень, головний патрульний Львівщини та його дружина поки не коментують.
Такою впевненістю дає зрозуміти.
Нагадаємо, Андрій Крутень розпочав кар'єру у патрульній поліції з дві тисячі шістнадцятого року. Працював на різних посадах – від рядового командира роти до заступника начальника управління патрульної поліції у Рівненській області. А з січня дві тисячі двадцять третього призначений головним патрульним Львівщини на заміну Роману Пилипенку, який на посаді запам'ятався скандальною перепусткою на проїзд центральною частиною Львова. Він подарував своїй дівчині цей документ без жодних на це законних підстав. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.